Найціннішим, найцікавішим експонатом Великого палацу Золочівського замку є, без сумніву, картина «Битва під Парканами» авторства італійського художника Мартіно Альтомонте, придворного художника, господаря нашого замку, короля Польщі Яна III Собеського. І це не просто один з експонатів, це ціле явище, адже цікава сама подія, яка відтворена на картині, цікава історія написання і постать художника, цікава історія порятунку і розміщення цієї картини тут, у нашому замку. Батальних картин з Жовківського костелу святого Лаврентія могло б просто не існувати, якби не Борис Григорович Возницький, який 1962 року очолив Львівську картинну галерею і з колективом музейників-однодумців розпочали легендарну нині експедиційну діяльність, в ході якої було врятовано тисячі творів мистецтва з закритих радянською атеїстичною владою церков, костелів, монастирів, панських маєтків. Саме тоді було врятовано і жовківські баталії, а саме битва під Клушином, битва під Хотином, битва під Віднем і битва під Парканами. Час знаходження картин у костелі святого Лаврентія у Жовкві був непростим. Умови вологотемпературного режиму спричинили руйнування картин, і вже на середину 19 століття вони потребували негайного втручання реставраторів. Тоді якісь реставраційні роботи провів австрійський художник Енгарт, так як це було на середину 19 століття. Він замінив прогнивші частини полотна, підмалював живопис, але це не вирішило б комплексного питання реставрації. Наступна реставрація відбулася на початку ХХ століття. Тоді навіть здублювали ці картини на нове полотно, підклеївши їх органічним клеєм. Але це також зашкодило картинам і процес руйнації тривав. В 20-30 роки порятунком картин займаються вже спеціалісти, і воно навіть стоїть на порядку дня чи на контролі у президента Польщі. Але знову на перешкоді стає Друга світова війна, а далі і операція «Вісла», коли польське населення виселяють з наших територій на західні кордони Польщі, а на їх місце виселяють українців з території Польщі. Польські громади з своїх храмів забирають все, що можна забрати, з тим, аби в нових храмах розмістити близькі і зрозумілі їм реліквії. Картини «Битва під Парканами», «Битва під Віднем», під Хотином і під Клушином» залишаються у костелі.
Їх не можна було забрати, вони були кинуті на призволяще. Під час порятунку жовківських баталій, під час перевезення їх з храму до музею, найдраматичніше склалася доля битви під Парканами. Її не відразу забрали до музею. Стан її був настільки складний, що вирішувалося, чи можна її врятувати взагалі, чи вона втрачена назавжди. Її залишили у храмі. Але коли мистецька спільнота побачила відреставровані битву під Віднем, битву під Клушино і битву під Хотином, стало зрозуміло, що треба рятувати ще і битву під Парканами. Її також забирають до музею. Але не реставрують, а лише консервують, тобто зупиняють процес руйнування і залишають чекати кращих часів. І тут ми переходимо до дискусійного питання, чому саме битва під Парканами з Жовківського костелу Святого Лаврентія знаходиться тут, у Золочівському замку, у Великому палаці. Історія цього питання сягає початків реставрації, коли 1986 року Золочівський замок вирішено було музеєфікувати і зробити тут музей. Вже тоді Борис Григорович Возницький задумувався над майбутньою експозицією. Серед тисяч врятованих ним експонатів, музейних цінностей не було жодної рідної речі з Золочівського замку. Але була битва під Парканами, де центральною фігурою у композиції є постать господаря Золочівського замку і його сина Яна Собеського і королевича Якуба. Одна з стін Золочівського замку у палаці підходила за розмірами для цієї картини. Правда, треба було замурувати 4 вікна і зняти частину тюремного перекриття. Питання було вирішено. Навіть планувалося реставрувати картину тут, у найбільшому залі Золочівського замку. Проте час вніс свої корективи. У 2009 році було урочисто відкрито Великий палац, але стіна, де мала експонуватися битва під Парканами, залишалася порожньою. Картина перебувала на реставрації. Комплексну реставрацію проводили спільно українські і польські реставратори у Варшаві з 2007 по 2011 рік. І у червні 2012 року, на жаль, без рятівника цієї картини вже Бориса Григоровича Возницького, ми розмістили цю картину тут, де він її бачив, у Великому палаці Золочівського замку. А тепер про саму подію, яка відтворена на картині. Це битва під Парканами, яка відбулася 9 жовтня 1683 року, і це була вирішальна переможна битва кампанії 1683 року. Паркани – це невеличке містечко, яке сьогодні знаходиться на території Словаччини і називається Штурово. А на другому березі ріки містечко Естергом, і дуже часто битву під Парканами називають битвою під Естергомом.
1683 рік загалом для Європи був дуже складним, адже на Європу пішла 100-тисячна турецька армія, якою керував сам великий візир Кара Мустафа, і завданням було знищити християнство і поневолити Європу. Першим на шляху турецької армії став Відень. За більш як 2 місяці облоги Відень готовий був здатися. І в цей момент до Відня підходить Собеський зі своїм військом. Зранку починається велика битва. Це було 11 вересня 1683 року. До вечора турецька армія відступає. Відень звільнено, але турецька армія ще сильна. Собеський розуміє, що треба йти далі, доганяти турецьку армію і розгромити її. І ось 9 жовтня коло містечка Паркани відбувається вирішальний бій. Результат бою вирішило те, що під відступаючою турецькою армією, під натиском артилерії обвалився міст. В війську починається паніка. Собеський виграє дуже драматичну битву, в ході якої ледь не загинув він сам. Коли султан дізнався про поразку, про повний розгром своєї армії у битві під Парканами, він наказав послати Кара Мустафі, великому візиреві, шовкового шнурка. І Кара Мустафа був страчений у Белграді. Європа тріумфувала. Основну фінансову частину кампанії 1683 року взяв на себе папський престол. Також допомагав і Людовік XIV, король Франції, адже ж за Віднем була відкрита дорога на Рим і на Париж. Вони щедро обдарували переможця Яна Собеського. Він дістав лицарський капелюх і меч, і розкішний королівський плащ від Людовіка XIV. Сьогодні ці дарунки експонуються у королівському замку на Вавелі, а після цієї кампанії були і у наших замках. Собеський повертається додому і замовляє своєму придворному художникові Мартіно Альтомонте зобразити його тріумфальні битви, битву під Віднем і битву під Парканами, для свого родинного костелу, родинного пантеону у Жовкві. Мартіно Альтомонте народився в Австрії, і він тоді називався Мартін Гогенберг. Навчаючись в Італії в Академії Святого Луки у Римі, він став Мартіно Альтомонте. А якби ми хотіли українською мовою сказати, то ми б сказали Мартин Підгірний. Він появився при дворі Яна III Собеського і працював в основному як портретист. І дістає замовлення на ці дві батальні великі композиції. Він дуже серйозно віднісся до цієї роботи, робив багато ескізів, і його малюнки зберігаються в основному в музеях і в архівах Австрії, адже після смерті Собеського 1696 року він залишив Польщу і працював у Австрії.
Над картинами, двома батальними великими композиціями «Битва під Віднем», «Битва під Парканами» він працює більше 10 років. Завершив свої роботи він 1694 року і остаточно вони були розміщені у храмі. Працює над замальовками, працює безпосередньо у храмі, працює над полотном, і сліди цієї роботи видно і на сьогоднішній день. Зокрема, у битві під Парканами полотно зшито горизонтальними лініями, а у битві під Віднем вертикальними. І дуже часто наші глядачі цікавляться, що саме це означає. А це просто зшите полотно. Ймовірно, у картинах Мартіно Альтомонте зобразив і себе. Так, у битві під Віднем вважається, що Мартіно Альтомонте – це втікаючий турок у правому куті картини. У битві під Парканами існує припущення, що Мартіно Альтомонте по центру, бо саме там є його підпис, і воїн у шоломі, ймовірно, і є сам художник Мартіно Альтомонте. Цікавим композиційним елементом картини є так звана прослава, зображена у верхній частині картини. Ангел сповіщає про перемогу, про визволення Європи, про захист християнства. Задум такий: це не Собеський переміг, ця перемога була призначена на небесах. Тут дуже добре проявив себе Мартіно Альтомонте як портретист. У постатях ангелів пізнаються портретні риси родини Собеського. Дослідникам ще треба попрацювати, щоб це довести остаточно. Але і неозброєним оком видно, що у постаті головного ангела, який тримає трубу, зображена дружина Собеського Марія Казиміра, як і у битві під Віднем. Справжньою епопеєю стало розміщення битви під Парканами тут, у стінах Великого палацу, де бачив її Борис Григорович Возницький. Доволі непросто було розмістити полотно таких розмірів у відносно невеликому приміщенні. Але нам допомагало дуже багато небайдужих людей. Згідно реставраційних технологій, полотно потрібно було натягнути на підрамник у горизонтальній площині. У нас таких можливостей не було. Але нам вдалося грамотно все вирішити, тим більше, що все це фіксувалося фото- і відеокамерами під пильним оком наших опонентів, які хотіли бачити цю картину не у музеї, а у діючому костелі святого Лаврентія. За більше як 4 роки розміщення цієї картини тут, у музеї, її бачило сотні тисяч людей, але й надалі залишається ймовірність передачі картини з музею до діючого храму.